Доброго дня! В цьому відео хочемо більш детально розказати вам про автошампунь від компанії Ultimate, а саме W H два, які він має переваги та, в принципі, чим він може бути вам цікавий. По-перше, це ідеальний шампунь для другої фази мийки. Чому? Тому що він має стійку, густу, насичену піну, яка довго тримається на автомобілі. Ну, звісно, це мається на увазі, якщо ви використовуєте пінокомплект. Друге, це те, що він має дуже приємний запах, є абсолютно безпечним, має нейтральний рівень пі ейч і може навіть використовуватися як лубрикант для чистки кузова автомобіля глиною або автоскрабом. Базова концентрація даного продукту це один до дев'яти, тобто через пінокомплект це може бути сто грам на дев'ятсот грам води і наносимо. Ви отримаєте відповідно стійку густу піну, як я казав раніше, яка буде довго триматися на кузові. Якщо використовуєте метод, скажімо, двох відер або одного відра, це може бути розбавлення десять грам на літр. Тобто орієнтовно десять літрів відро, це буде сто грам для ручної мийки автомобіля. Якщо використовувати його як лубрикант, це може бути концентрація один до п'яти через тригер. Тобто розбавили собі літрову пляшечку, методом спрею наносимо, працюємо або глиною, або автоскрабом. Ну і зараз, відповідно, покажемо вам, в принципі, як працювати з даним шампунем в основних двох варіаціях. Це пінокомплект та метод розбавлення в відрі. Е, маємо ємкість, тут у нас пів літра води, тобто нам потрібно п'ятдесят грам засобу для нанесення через пінокомплект. Наливаємо. Так само гарненько розмішуємо, одягаємо пінник. А також я люблю додавати трішки шампуню у відро. Покажу вам, як і для чого. Невелику кількість додаємо у відро. Це може бути орієнтовно там двадцять-тридцять грам. І апаратом високого тиску гарненько перемішуємо. Отримуємо пінну водичку для ручної мийки. Ну і тепер наносимо наш шампунь на автомобіль. Як ви можете бачити, досить таки густа, велика піна, яка досить таки довго тримається на кузові. І за допомогою от такої рукавички та нашого пінного шампуню переходимо до ручної мийки. Хочу зауважити, що рухи мають бути тільки прямолінійними, тобто або знизу вверх, або справа наліво, скажімо так. Кругових рухів бути не може. Миємо автомобіль з верху вниз, тобто спочатку верхні частини, потім після ополоскування рукавички нижні частини.
Після проходження декількох деталей ретельно промиваємо рукавичку, так щоб той бруд, який міг бути на ній, залишився у відрі. Промокуємо і працюємо далі. Після того, як гарненько пропрацювали все губкою та кісточкою, ретельно змиваємо все водою. Поїхали! І так, другий етап мийки завершено. Завдяки автошампуню W H два від Ultimate ми зробили це на сто відсотків. Чудова якість та неймовірний результат. Друзі, доглядайте за своїми автомобілями правильно разом з Ultimate.